Всім добрий день! Сьогодні ми попрацюємо з діодами і з датчиками нахилу. І так, нам потрібно взяти макетну плату. Давайте згадаємо, як вона працює. В нас є дві шини живлення мінус і плюс. Тобто ось тут і ось тут у нас йдуть провідники. І також шини плюс-мінус знизу теж є. Центральна частина розділена на дві підчастини, ось ця і оця. Вони, провідники, розташовуються тут вертикально, ось таким ось чином. А між ними ось так немає провідника. Тобто така конструкція макетної плати. Що ж, давайте спробуємо на ній щось побудувати. Ну, для початку нам потрібно джерело живлення. Ви тут вибираєте усі компоненти All і трошки листаємо вниз і знаходимо ось це джерело живлення. Його можна налаштувати на будь-як, ну, налаштувати на 5 вольт. Ми будемо живити нашу схему від 5 вольт. І так, вибираємо чорний колір. Чорним кольором ми зазвичай позначаємо мінус у нас. Подаємо на верхню шину живлення і заразом сразу і на нижню шину є. Далі вибираємо червоний колір. Червоним ми зазвичай позначаємо плюс. І також з'єднуємо до нижнього плюса. Ось так. Тобто в нас тепер ось тут по всій лінії буде мінус. І також по цій, і по цій лінії, і по цій буде в нас плюс. Що ж, давайте для початку знайдемо світлодіод. Ось цей, наприклад. І спробуємо його ввімкнути. Для цього нам обов'язково потрібен резистор, для того, щоб світлодіод не згорів. Ну, тут за замовченням йде 1 кОм, можна поставити, наприклад, 220 Ом. Під'єднувати можна як до анода, так і до катода. Ну, давайте будемо під'єднувати до катода. Тобто в нас зараз йде світлодіод, тут у нас йде провідник, потім резистор, через резистор проходимо і далі ми з'єднуємо з мінусом. Анод з'єднуємо з плюсом.
Так, давайте його трошки передвинемо. Ось так ось. І так, мінус є. Тут у нас плюс. Добре, вмикаємо симуляцію і ми бачимо, світлодіод горить. Світиться. Давайте позмінюємо його опір. Пардон, дивіться, я поставив 220 Ом, а тут кілоом. Тобто треба вибрати Оми. Ось так ось. Запускаємо симуляцію і ми бачимо, що світлодіод горить яскраво. Давайте зменшимо ще його опір, зробимо 150. Запускаємо симуляцію, і світлодіод горить ще яскравіше. Тобто він ще струм йде в нормі у нас. Так, ну, поставимо тепер середнє значення, наприклад, 200. Ну, і це буде десь нормальний режим роботи світлодіода, і ми бачимо, він бере зараз 14,8 мА. Добре. Тепер ми зробимо іще одну таку схему, ще з одним світлодіодом. Тобто так. Плюс анод з'єднуємо з плюсом, катод з'єднуємо з мінусом через резистор. І запускаємо, і тепер у нас горить два світлодіоди. Добре. Тепер ми зробимо деякі зміни тут. Ми сюди додамо два діода. Так, один діод поставимо ось таким чином, а інший діод обернемо його навколо своєї осі на 180 градусів таким чином. І з'єднаємо з плюсом. Ось так. Що ж, давайте подумаємо, який зараз буде світлодіод світитися, а який ні. І так, у нас є діод. Ми знаємо, що діод у нас має односторонню провідність. І як визначити, де анод, де катод? Там, де лінія, то це в нас катод. Там, де нема лінії, це анод. І ми знаємо, що на катод подаємо мінус, на анод плюс. І тепер з такою логікою давайте подумаємо, який світлодіод загориться, а який ні. І так, дивимося. На оцей от діод ми подаємо плюс на катод. Ну, а на анод його виходить мінус. Тобто мінус йде у нас через резистор, світлодіод і сюди. Тобто ми з'єднали його навпаки.
А цей діод у нас, дивимося, на анод іде плюс, на катод у нас виходить мінус. Мінус іде через резистор, через діод сюди. І ми можемо зробити висновок, що ось цей буде пряме ввімкнення діода, тут обернене. Тобто, як у нас засвітиться, значить ось цей діод, тому що тут світлодіод, тому що тут пряме ввімкнення. Запускаємо симуляцію і ми бачимо, що тут горить світлодіод, тут не горить. Що ж, давайте тепер візьмемо і обидва діоди поміняємо, покрутимо навколо себе на 180 градусів. Запустимо симуляцію і тепер бачимо, що тепер цей горить, той не горить. Тобто таким чином ми провірили діод на односторонню провідність. Ми бачимо, що він в одну сторону пропускає струм, в іншу ні. Що ж, друга половина нашої роботи сьогодні заключається в тому, що ми будемо тестувати ось цей датчик нахилу. Давайте запустимо симуляцію. І тут у нас є ось такий варіант, тобто він стоїть вертикально і стоїть вже нахилений. Виглядає такий датчик нахилу приблизно ось так. Ось таким ось чином. І давайте його зараз протестуємо за допомогою омметра. Омметр у нас ось, точніше мультиметр. Ми виберемо режим роботи опір. Є. Давайте ми це сюди поставимо. Далі під'єднуємо до двох виводів і запускаємо симуляцію. І ми бачимо, що коли він стоїть вертикально, він, у нього має дуже-дуже безкінечно великий опір. Коли його ставимо, нахиляємо, то він має опір 10 Ом. Що ж, тепер давайте візьмемо якесь середнє положення. І дивіться, я веду, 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 10, 10, 10, і потім пускаю і зразу вже великий опір. Тобто і тут далі великий. І ми можемо зробити висновок, що він має всього-навсього два положення. Або безкінечно великий опір, або 10 Ом. Що ж, давайте тепер зробимо таку міні-сигналізацію. Тобто, так його з'єднаємо, щоб якщо ми, наприклад, нахиляємо його, вмикається світлодіод. Що ж, для цього беремо ще один світлодіод. Можемо змінити його колір, наприклад, на зелений. Беремо ще один датчик нахилу. Ось він. Давайте його десь ось тут рядом поставимо його. Ось так, наприклад. І з'єднаємо з Так, з катодом. Що ж, якщо ми з'єднали його з катодом, то значить на наш датчик, на інший вивід датчика нахилу треба подати мінус. Давайте, мабуть, його попустимо так, і ось тут приєднаємо до мінуса. І на інший вивід світлодіода ми під'єднаємо резистор. Давайте цей скопіюємо. Ось так. І на нього подамо плюс. Тобто, як зараз працює в нас електричне коло? Ось у нас плюс йде через резистор на катод, пардон, на анод світлодіода, потім через світлодіод і через датчик нахилу на мінус. Тобто, отак от у нас йде електричне коло. Ну ось мінус, а ось у нас виходить плюс. Що ж, давайте вімкнемо симуляцію. Так, вімкнув і бачимо, світлодіод не горить. Тепер нахилимо наш датчик нахилу, і світлодіод загорівся. Тобто, що зараз відбувається? В такому положенні у нас дуже великий опір і струм не проходить. В такому положенні у нас опір буде, ну, всього-навсього 10 Ом. І струм проходить, і світлодіод загорається. Добре. Тепер давайте подумаємо над таким питанням, а якщо нам треба навпаки, якщо ми нахиляємо, щоб світлодіод не горів, а коли не нахиляємо, щоб світлодіод горів. Для цього ми будуємо схожу схему. Давайте скопіюємо світлодіод. Є, давайте його якийсь, наприклад, в синій колір. Да? Копіюємо датчик нахилу, з'єднуємо його з катодом світлодіода. Інший вивід з'єднуємо до мінуса. Наш анод світлодіода, так, через резистор під'єднуємо до плюса. Так, і давайте протестуємо, поки чи буде це зараз працювати в нормальному режимі. Тобто беремо, нахиляємо, і він горить. Добре. Тепер нам треба зробити так, щоб він навпаки, у такому положенні не горів, точніше горів, а в такому не горів. Тобто от тут вимикаємо, тут вмикаємо. А для цього ми можемо додати сюди ще один резистор. Так. Давайте цей скопіюємо, ставимо сюди. І його, оцей резистор, під'єднаємо до Так, підождіть, катод, катод. І так, ми цей резистор під'єднаємо до мінуса. Ось так ось. А наш датчик нахилу навпаки приєднаємо до плюса. І так, що відбуватиметься в цьому електричній схемі? Ну, давайте зараз протестуємо, чи це працює. І так, вмикаємо. І так, дивіться, обидва датчика зараз стоять рівно, і ось цей світлодіод горить, а цей не горить. Тепер ми цей датчик нахиляємо, світлодіод тухне, цей датчик нахиляємо, світлодіод загорається. Чому так? Ну, дивіться, в першому випадку все дуже просто, просто він має великий опір, коли ми його ставимо. А коли ложимо, маленький опір. Тут, в іншому випадку, так само він має великий опір, коли стоїть. І в цей час в наш мінус йде через резистор. І тому наш світлодіод горить. Ну, якщо чесно, він буде трошки слабіше горіти, тому що буде ще впливати опір ще цього резистора на схему. Але у нас зараз електричний струм йде по ось такій траєкторії. Тобто він йде ось от плюса через резистор на світлодіод і назад. Отак от. Коли ми беремо, нахиляємо наш датчик нахилу, то що відбувається? Наш плюс оце йде. Так як в нього маленький опір, йде сюди на катод. І виходить так, що в нас на наш світлодіод підходить сразу два плюса на вхід. І сюди, і сюди. А цей мінус буде набагато слабший, тому що все-таки тут є ось цей резистор. І він буде заважати. Так, ваша задача зібрати таку схемку, потім нажати ось сюди, поставити і написати своє прізвище. Ну, я напишу своє. Так. Надо вимкнути капслок. Тобто написати своє прізвище, щоб я бачив, що це зробили ви. Ну і зробити скріншот, коли вімкнена схема. Так, на цьому все. Дякую за увагу.